Доброго дня! Сьогодні знаходимося в селі Ходосівка, це Новообухівський напрямок, 15 хвилин їзди від Києва. І у нас на продаж з'явився ось цей красивий будинок. Загальна площа 200 метрів квадратних, ділянка 12,5 соток. При в'їзді у нас автоматичні ворота, місце для парковки трьох автомобілів. За бажанням можна зробити навіс. І також можна зробити вивід під електромобіль. До будинку підведено 20 кВт електроенергії. Встановлено тепловий насос. Далі ми зайдемо всередину будинку, покажемо вам комунікації. Автоматичний полив системи Hunter, власна скважина, глибина 50 метрів, полтавський горизонт. Також у нас в будинку власний септик з переливом. Діляночка рівної форми. На ділянці у нас багато декоративних насаджень, виконано озеленення, виконаний невеличкий ландшафтний дизайн. Насаджено ялинки, туї, ну і багато таких декоративних рослинок. Ось так виглядає внутрішня сторона нашого будинку. Тераса на першому поверсі, вихід з кухні вітальні. Далі ми туди зайдемо, покажемо вам планування. І на другому поверсі у нас master-спальня з виходом на терасу. Ну що ж, ходімо всередину будинку, зробимо вам екскурсію, презентацію, покажемо планування і ремонт. Проходимо. Зробимо вам презентацію будинку всередині. Хочу звернути вашу увагу на вхідні двері. Вони у нас алюмінієві, а всі вікна в будинку металопластикові марки Salamander. Ось тут в цій частині у нас знаходяться шкафчики для зберігання верхнього одягу і велике панорамне дзеркало з підсвіткою. Проходимо в кухню-вітальню. Це такий великий об'єднаний простір. На підлозі у нас знаходиться керамограніт, тепла підлога у нас по всьому будинку. На першому поверсі керамограніт, тепла водяна підлога. Почнемо з кухні. Тут у нас знаходиться два вбудованих холодильника. Ось такі чудові дерев'яні фасади. Далі йде у нас духовка, мікрохвильова піч, духовка, індукційна плита, витяжка, такий дерев'яний фартух, стільниця хороша, якісна. Ось тут знаходиться посудомийна машинка і раковина, кухонна раковина. Далі йде у нас вихід на терасу з кухні. Ось тут у нас тераса. Літом тут можна за бажанням поставити літні меблі. Також хочу звернути вашу увагу на те, що у нас по всьому будинку виконано автоматичні штори. Ось такий пульт, і за допомогою цього пульта ви можете або закривати, або відкривати штори. Далі йде у нас місце для обіднього столу. Тут можна поставити обідній стіл. Це в нас передбачено місце під телевізор. І ось тут за проектом передбачено такий великий дизайнерський диван. В кожній кімнаті у нас стоять кондиціонери інверторні Cooper Hunter в кухні і в кожній спальні. Окремо на першому поверсі у нас є гостьова спальна кімната. При необхідності її можна використовувати або як кабінет, Окремо маємо вихід з цієї спальної кімнати на терасу, місце під велике двохспальне ліжко, місце під телевізор. І ось таке точкове освітлення, ледовська підсвітка по периметру і автоматичні штори. Проходимо далі. Далі покажемо вам серце нашого будинку. Основний елемент опалення у нас тепловий насос, бойлер на 200 літрів, система очистки і водопідготовки. Проходимо на другий поверх, дерев'яні сходи, нічна підсвітка, величезне панорамне вікно, відповідно, воно додає багато сонячного світла, будинок ось такий світлий. В кожній кімнаті, як ви звернули, у нас великі вікна. Ну що ж, робимо вам огляд будинку на другому поверсі. Почнемо з основної кімнати в нашому будинку, це master-спальня. Також звертаю вашу увагу на великі панорамні вікна, багато світла. Можна навіть виключити додаткове освітлення. Ось так світла залишається досить багато. В цій кімнаті у нас встановлено Cooper Hunter кондиціонер, окрема гардеробна кімната. Також у нас окрема ванна кімната, туалет, біде, велика ванна, умивальник, дзеркало з підсвіткою і можна вийти з ванни також на терасу. Двері прихованого монтажу, покрашені стіни, декоративна штукатурка. І в кожній кімнаті, як я вже вам казав, також стоять автоматичні системи закривання і відкривання шторів. Давайте вийдемо тепер на терасу. Ось така у нас тераса. Вихід. Величезна тераса, загальна площа 30 метрів квадратних. Ось тут знаходиться у нас ліс. Одна з переваг нашого будинку в тому, що він знаходиться поряд з лісом. Можна вийти погуляти. Проходимо далі. Далі у нас ще залишилось дві дитячих спальних кімнати і окремий санвузол. Давайте покажемо санвузол. Це вже, власне, третій санвузол в цьому будинку. Тут уже у нас душова кабінка, дзеркало з підсвіткою, туалет і місце для пральної машинки. Проходимо далі. Третя спальна кімната. Також автоматичні штори, багато світла, кондиціонери, місце під ліжко. В кожній кімнаті є вихід на балкон. Також в цій кімнаті у нас є вихід на балкон і в четвертій. Проходимо далі. Четверта кімната трішки відрізняється від попередньої. Тут у нас ще є гардеробна. Ось така гардеробна сквозна. Такі розсувні системи. І, власне кажучи, сама гардеробна.
Такі ледовські підсвітки. Місце для зберігання. Тут можна зберігати як одяг, так і взуття. І вихід на балкон. Друзі, якщо вам сподобався цей будинок, обов'язково поставте лайк цьому відео, підпишіться на наш YouTube, приїжджайте на перегляд і до зустрічі!